Слава навіки Ісусу Христу! Нехай Господь Бог вас благословить. Люди, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, які стали Божими дітьми, які слухають і виконують Божі слова, вони на суд не йдуть. На суд ідуть нечестивці, грішники. Євангелія від Іоанна, п'ята глава, двадцять четвертий вірш. Истинно, истинно говорю вам, слушающий слова Мое и верующий в пославшего Меня имеет жизнь вечную и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. А діти Божі, вони прийняли Ісуса Христа в своє життя. Діти Божі, вони народилися не від крові, не від плоті, но від Бога народились. Євангелія від Іоанна, перша глава, з дванадцятого по тринадцятий вірш. А тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими, которые не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились. Так само і діти не просяться у батьків, щоб їх впустили додому, але самі входять додому. Так, також само і діти Божі війдуть в також само і діти Божі прийдуть в небесний дім. Тому, якщо ми віримо в душі, то потрібно себе перевірити. Скільки наша душа сьогодні проповідувала, скільки душа наша молилася, скільки наша душа каялась. Але якщо наша душа робила зло сьогодні, якщо немає гарних діл, то це вже віра бісівська, бо біси також вірують і трепещуть, але їхнє життя не змінюється. Ісус і казав, що по плодах їх узнаєте їх. А плоди – це є спасені люди, які відійшли від грішного життя. Тому, якщо ми говоримо від себе, то ми ніяк не можемо спасати інших людей. Але якщо ми говоримо від Духу, якщо ми наповнені Духом Святим, то ми зможемо спасати інших людей, приводити інших людей до Господа. Господь тоді буде прилагати спасаємих до церкви. Амінь. Нехай Господь вас благословить. Тому запрошую вас на духовне спілкування, яке буде проходити.
В неділю о десятій нуль нуль або в чотирнадцять нуль нуль. Там ми говорити будемо по Слову Божому, молитися, каятися. Якщо ви згодні на духовне спілкування, то напишіть мені, і я вам відповім. Нехай Господь вас благословить.